У кожному госпіталі та санаторії Міністерства оборони України працюватимуть центри медико-психологічної реабілітації військових. Один із них – в комплексі Межигір'я. Загалом на дві тисячі п'ятнадцятий рік для реабілітації бійців виділили п'ятдесят мільйонів гривень, по п'ять тисяч на одну особу. Таку ж суму очікують і в наступному. В оборонному відомстві є задум створити на базі одного з госпіталів реабілітаційний центр сімейного типу. Про це на прес-конференції журналістам повідомив помічник міністра оборони України.
Нормальна психологічна реабілітація можлива тільки в родинному колі. І участь родини в реабілітації – це е, досвід всіх розвинутих країн. В Канаді дається тиждень по поверненню з гарячих точок, вони беруть участь в операціях в Афганістані, канадські збройні сили. Тиждень з родиною, з дітьми вони перебувають на спа-курорті, поступово поза сімейними проблемами, поза побутовими проблемами повертаючись до мирного життя.
Нині розробляється проєкт закону про психологічну реабілітацію учасників АТО. Бійці, які повернулися із зони бойових дій, мають отримувати комплексну допомогу. Тож у планах оборонного відомства створити єдиний науково-практичний методичний центр. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік. Час Че.